Вітаю, друзі! Треба терміново рятувати депутатів. Тому таке юридично, гумористично, саркастичне відео. Значить, підкажіть, хто там знає цих депутатів, їх знайомі, близькі. Ну, це насправді воно то гумористично, але це можна використовувати на практиці. Значить, ось у нас є Конституція України. Депутати мають про це знати, бо вони якраз керуються нею в своїй законотворчій діяльності, бо всі закони, які вони приймають, мають відповідати нормам Конституції України. Якщо вони не відповідають, то значить вони не застосовуються. І депутати постійно можуть проводити ревізію тих чи інших законів не тільки за ініціативою Конституційного суду. У мене, до речі, за спиною висить стаття восьма Конституції України, де чітко вказано, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права, і про те, що норми Конституції мають найвищу юридичну силу. І це норми прямої дії. Так от, до чого це я? Є Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини для України – це остаточний суд, який е, має право е, визначити, чи були порушені ті чи інші права громадян України, не тільки громадян, всі, хто перебуває на території України, внаслідок рішень е, чи якихось дій, чи бездіяльності судів, органів виконавчої влади. Тому якщо Європейський суд з прав людини приймає таке рішення, що права порушені, а він, на жаль, постійно приймає такі рішення, то у вас є всі підстави отих суддів, рішення яких призвели до порушення прав людини, отих прокурорів, детективів і всіх інших притягать в порядку регресу до відповідальності. Бо всі вони в своїй діяльності мають керуватися принципом верховенства права. Відкрийте любий закон про Ес Бе У, про НАБУ, про Національну поліцію, Де Бе Ер, антикорупційну прокуратуру. Всі вони мають керуватися принципом, який гарантований статтею восьмою Конституції України. Якщо вони цим не керуються, якщо вони прав, закон про застосування практики Є С Пе Ел не застосовують як джерело права, то це прямі порушення законів. Тому є всі підстави всіх цих суддів відсторонювати від виконання їми суддівських обов'язків і в порядку регресу стягувати з них гроші, бо Україна ж виплачує за всіми цими рішеннями, Україна виплачує гроші з державного бюджету України. Тобто це прямі збитки державному бюджету України, які призвели до того, що от ті чи інші посадовці нехтують правами.
Притягайте їх до відповідальності, відсторонюйте, і тоді не треба буде ніде ховатися. Вони зразу стануть також законослухняними, вони також будуть дотримуватися норм Конституції України і поважати ваші права. І ви дізнаєтесь про те, що у нас є чудова стаття третя Конституції України, де людина, її честь, гідність, життя, здоров'я, недоторканність є найвищою соціальною цінністю. І ще одна секретна інформація. Оця ж стаття третя Конституції України встановлює обов'язок держави забезпечить дотримання саме такого ставлення, щоб не порушувалися права людини. Держава відповідає перед людиною. Не людина, не обов'язки, а саме верховенство права. От що лежить в основі нашої Конституції. Вимагайте дотримання, беріть рішення Європейського суду з прав людини і застосовуйте в порядку регресу до тих правоохоронців, до тих суддів, а їх уже повно цих рішень, для того, щоб вони врешті-решт перестали свавільно нехтувати правами людини. Бо інакше ми так правову державу ніколи не побудуємо.